Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Fisher Go. З вами Олексій. І сьогодні в такий прекрасний вечір ми зібралися з хлопцями на річку, село Івачів, попробувати половити якогось хижака. В основному це тут є окунь, щука непоганий. І сьогодні для рибалки взяв ось такий ультралайт комплект. Це в нас Імпульс 2.10 з тестом, Daiwa Exceler 2000, шнур Nanofil 0, перший, здається, ось. І будемо робити упор на ось такі приманочки. Це в нас йдуть тейл-спінери. Сьогодні вам детально покажу, що це взагалі приманка, що на неї можна зловити. Ну, а що з цього вийде, ви побачите далі у відео. Приємного вам перегляду. Що ж, і спочатку я почав впиратися в доволі такі великі спінери. Це я для початку поставив 8 грам, це флагман Jig Spinner. Ось в такому кольорі кислота. Зробив там декілька закидів, напевно, закидів 5-6, покльовок взагалі ніяких не було, аж поки не сталося дуже, дуже цікаве клювання і взагалі ситуація, я вам так скажу, що в мене до цього ніколи такого в риболовній практиці не було. Диви.
Я в шоці. А я вже підняла вода. Що за твої рибинки?
Так. Ну, це, мені здається, карп. А, все. Боже, а ні. Чи ні?
Може це все? Я в шоку.
Що це таке?
О, їх хтось з'їв.
Да, це щука друга взяла цю щуку.
Та, ти тягнув з малою щукою і віддав велику.
Я думаю, що це...
Йоп твою мать. Її тримала велика щука. Я в шоці, я ж такого не бачив.
Вона так влупила. Я ж почув, що я спочатку цю засік, потім чую дух ще раз. Думаю, ніфіга собі.
Твою мать, ну там пасть, морда була, я думаю, солідна.
Жесть, я такого ще не бачу. Просто тягнув шнурок і...
По тому, як вигиналося все.
І просто на оцього шнурка хотіла з'їсти велика щука якась. Я не знаю. Я був фракціон так в міру затягнутий.
І вона лупила так, що капець. І я думав, що то вже карпики забаграний. Ну, жалко, щучку жалко, що зробиш. Ну і після цього я ще зробив, напевно, з 10 закидів абсолютно різними тейлспінерами, міняв і ставив навіть великий такий силікон. У мене був з собою приманок, була дуже велика віра після тієї покльовки, що можна буде ту рибку доловити, але все було марно, і ми вирішили переміщатися далі. Далі в нас була по дорозі одна дуже гарна точка, з якої ми раніше ловили непогані окуні, і зупинилися саме на ній, і відразу з самого першого закиду у нас почалися дуже класні і гарні покльовки. Ух ти, оце подача. Оце подача. О, починаю впиратися. Починаю впиратися. Ох. Сильна, сильна риба. А що то таке? То може щука <laughs> так впирається, просто тисне. Можливо, щука. А ну. Ух ти. Навіть вперед давить. Щось дуже гарне. А ну, покажися. Хоча би покажися. Що ти таке? О, це окунь. Та ти що? Це окунь. Ох, це окунь. Такий гарний. Та ти що? Оце то найбільший сьогодні. Ось такий файненький окунь на тейлспінер від флагман. Ось такий в кислоті. 8 грам. І дав дуже, дуже гарний бій. Класна рибка. Так, друзі, ще одна покльовочка. Ой, що ж це таке? Напевно, таки знову окунь. Та? Та, окунь, ох. Гарний, гарний екземплярчик, ще один. Оп. Ось такий красень. О, прямо за останній трійничок. Краса, супер. І бачите, зробив зміну тейлспінера, тому що кидав на кислоту. Напевно, закидів 10 мовчало, ні одного її покльовочки не було, зробив зміну. І от на зміні ось такий гарний горбач клюнув. Клас. Так, друзі.
Ще з цього ракурсу вам покажу. Ось такий класний, крутий окунець на ось такий тейлспінер від Флагман 9 грам в натуралочці. А ну покажи нам грібенець. Ох, та ти що. Супер. Так, друзі, поки змінюю приманочку, покажу вам свою коробочку і на що ми сьогодні ловимо. Це ось такі тейлспінери, ось такі від Флагман. Ну і така в мене моделька в кислоті є. Ось така є в натуралці. Це трошки інший тейлспінер, але також від флагмана. Ось така моделька. От доволі таки працюючий ось. І ось такий тейлспінер також від флагмана. Ось. Всі окуні сьогодні клювали чисто на тейлспінери. Дуже класна приманка, вона деколи взагалі мовчить, а деколи ну, ніщо крім неї не ловить. Ось, і це дуже класно. Є контакт. Знов з цієї ж точки. Гарна подача окуня. Ох, мене комар за лоба кусає, а мені не до того зараз. В мене тут щось непогане. Хоча ні. Мені здається, що давить він менше, ніж попередній. Скоріш всього, окунь менший. Ага, той зовсім не окунь. <laughs> То в мене перший за сьогодні ось такий шнурочок. Також на тейлспінер. Думав, насправді, що окунь, було б непогано. Ось, але, що маємо, то маємо. Отакий шнурочок. Давайте акуратненько відчіпимо його. Так. Трійничок наче не взяв брак. О, супер. І щучку відпускаємо. До речі, цей раз спрацювало джигування. Тому що я закинув, зробив два підкиди, легеньку протяжку, знову два підкиди, і саме на підкидах і відбулася покльовочка. Ох, є. Є. Знову ж таки, з самого викиду. Дуже гарна подачка була. Але знову якесь таке мінімальне пручання. То або знов шнурок, або такий не самий великий окунь. І що то? Ага.
То знову прищепка. Знову прищепка, набрала зілля. Ось така, але така прикольна зелена. Не хочу, щоб вона не околола. Ось така о. Прищепочка. Так. Як добре, що вони так легенько зачіплюються. Так, знову на падінні. Покльовочка. Ну це вже така щось трошки більше пручається. О, доволі таки непогано. Але що то? Мені вже цікаво глянути. Мені цікаво глянути, що це. Треба піднімати перед травою знову. Я, скоріш всього, сам даю, щоб викручувало. Ні, я тайла знов поставив.
Як?
Тайла знов поставив. Ого.
Вікно б
Якщо чесно, так відразу не думав, що це якась велика рибина, тому що на дальняках зазвичай риба доволі таки нормально йде, її можна підтягнути, але коли я побачив, як вона викинулася, це вже було зрозуміло, що це непоганий екземпляр. Ну і, звичайно, добре, що збоку був товариш, і добре, що до цього я все-таки вирішив дістати свою підсаку, тому що попереду був такий великий пласт зілля, і навіть якщо б я попри зілля витягнув би її, не факт, що руками біля берега я б її зміг би взяти. Скоріше всього, вона би просто злилась.
Без шансів.
Ох, друзі, це найбільша щука цього сезону в Івачеві. Та ти що?
Це воно.
Ух ти!
Це кілаха плюс.
На падінні, оце та! Я ще думаю, так впирається цей раз, думаю, ну це вже точно окунь. <laughs> Ну, дивіться, просто підсака Азура і цей розмір просто на всю підсаку. Ох. Так, кіло 650 на вагах. О, така мамця. Не мамця, але досить така гарна щука і, напевно, поки що моя найбільша в цьому сезоні. Надіюсь, не сама більша, будуть і більше, але дуже і дуже приємно.
Ще раз ось так все відфотографували. До речі, підписуйтесь на наш інстаграм, там відразу після рибалки публікую фотографії. А щучку ми будемо легенько пробувати відкачувати, відпускати. Трохи вона пережила тих снимків, відео. Ось, але надіюся, що відійде.
За самий край, так.
О!
Ні, треба було прямо за хвоста її так. Вона тоді стартує гарно. Диви, як плаває, позує.
Ага.
<laughs> Оп, оп, оп.
Зараз вона прийде в себе. О, о, о.
Десь, десь, десь.
О, о, пішли процеси.
Так.
А це, скоріше всього, щука.
Ну такий, типу, попадає, нормально, ну робочий окуня. Різні бувають. Ну, типу, всі стандартні такі, я знаю, грам по 200, там, 250.
Що це таке?
Як щось дуже давить. Шеф тягне кіло. Що звідси? Я тільки що порахував, то окунь. Я тільки що порахував, що я на...
І ось буквально з наступного закиду сідає з дальняка дуже класна риба. Я спочатку не міг зрозуміти, що це, чи щука, чи окунь, але все-таки підвівши ближче до берега, я побачив, що то був окунь і доволі таки гарного розміру, десь під пів кілограма. Але тут спрацювало те, що я казав в попередньому відео, це необхідність підсаки, це лінь. От мені було чогось лінь взяти просто підсаку знову, я вирішив, що зможу просто так витягнути, і ось так окунь просто на моїх очах відпав буквально в 15 сантиметрах від вимостки при спробі взяти руками. Так що обов'язково, ще раз повторюся, обов'язково майте з собою підсаку. Це просто зараз must have. Опа, є, ще щось давить. О, виплив зразу. То мені пасує, тому що минулий так в зілля завів і коли я намагався його взяти, він зійшов. Ох, тут гарно він давить. Він чи вона? Що то таке?
Не бачу.
Шнур там?
Вона.
Вона. Я ж таки зрозумів, бо. А ну, що ти? Все? Що ти якась слабенька така?
Ого. Наша покльовка не цікава.
Дуже бодро. Файнюча щучка на тейлспінер. Той самий такий синенький з білим. О, гляньте, така довга, красива, гарна, така не побита. Ну і звичайно, що ми її зараз будемо відчіпляти і відпускати. <laughs> Просто на падінні. Змінив тейлспінер на менший і на падінні. Така гарна клювачка. Не зрозуміло, що це, тому що я чую, що волочу дуже багато зілля. Ой, і впирається трохи, але в принципі зіллям волочу. <laughs> О, дивіться, як гарний імпульс відпрацьовує. Так, і що тут, мені аж цікаво. Ух, ого! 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 Як піддавило. Нічого собі. Так. Ух, то походу окунь. Не походу, а то окунь. Волочу його з такою кусярою трави. Блін, ну походу непоганий розмір. Давайте попробуємо його дістати. Ось дивіться, як воно <laughs> виглядає все дивно якось, але все-таки. Так. О. Ось такий гарний окунь. Файний екземплярчик такий на завершення рибалочки. На такий тейлспінер. Це я розумію. Це виходи окуня. То не той окунь, який ми навесні ловили. Хоча й навесні були непогані екземпляри, але це вже видно, що таке окунь. Ну що ж, друзі, завершимо ми рибалку під ось такий класний захід. Насправді сонце вже зайшло, але ви вважаєте, що то захід сонця. Ось. Ловив сьогодні на Impulse, Exceller і, в принципі, по приманочках це були всі тейлспінери від Flagman. Тобто в мене є в декількох кольорах, я вам все показував, і, в принципі, на кожен тейлспінер я по декілька окунів зловив. Ось були ось такі От гарні екземплярчики окуня. Взагалі, в загальному я не знаю, не рахував, напевно, десь 50 окунів зловив. Ось рибалка вдалася на славу. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на наш канал, тицяйте вподобайки. Ну а ми з вами зустрінемося у нових відео.